Зранку до кави, з собою до школи або роботи, затишна вечеря або святковий стіл. Завжди знайдеться нагода скуштувати солодкі вироби з борошна. Сьогодні ми поговоримо про печиво, адже цей продукт смакують із задоволенням і діти, і дорослі. Попередні дослідження печива довели, що не завжди можна вірити тому, що зазначено на упаковці. Виробники, знаючи потреби споживачів, маніпулюють свідомістю покупців, видаючи бажане за дійсне. Експерти перевірили печиво від 5 виробників у попередній програмі у так званій споживчій упаковці. Жоден з представлених на випробування зразків не відповідає стандарту за різними показниками. Найпоширеніше порушення – неповна або невірна інформація на етикетці, завдяки чому виробники вводять покупців у оману. Більш детально з результатами випробування ви можете ознайомитись на сайті. Ми не співпрацюємо з рекламодавцями та виробниками. Програму створено виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства «Луганськстандартметрологія». Сьогодні у програмі «Уся правда про продукти з позначкою для здорового харчування». Як необізнаність споживачів приносить шалені прибутки виробникам. Обережно, розфасовано у супермаркеті. Як обрати якісне печиво. Сьогодні в магазинах можна побачити продукти з позначкою для здорового харчування. Але один продукт для різних людей може бути як корисним, так і небезпечним. Тому в Україні існують продукти спеціального дієтичного споживання, які розраховані на конкретну групу населення – дітей, спортсменів, діабетиків. Контроль за випуском таких продуктів ведеться на державному рівні. І не кожне виробництво здатне задовольнити усі вимоги Мінздраву. Але деякі виробники розміщують інформацію на своїх продуктах, яка може вести споживачів у оману.
У меня в руках печенье, которое называется печенье на фруктозе и с маком. Если вы видите, общая маркировка нанесена вот на таком фоне, а на фоне, который привлекает наше внимание, нанесена совсем другая маркировка, где расписано, что фруктоза рекомендована как заменитель сахара для диетического питания. Производитель пишет не о своем печенье на фруктозе, он пишет о фруктозе. Хотя и эта информация очень сомнительная и сомнительная, но, как правило, потребитель покупается на вот подобного рода трюки.
Будьте уважними, виробник іноді розміщує додаткову інформацію про корисні властивості різних продуктів. Зверніть увагу, у якій кількості вони присутні у даному продукті і чи присутні вони взагалі. Крім того, не поспішайте купувати дорогі продукти, до складу яких входять розрекламовані модні інгредієнти.
Достоверно и проверено известно о фруктозе только то, что это природный сахар, который для своего расщепления не требует инсулина. Здесь написано и для лиц, которые страдают излишним весом. Обращаю ваше внимание, калорийность фруктозы такая же, как и обыкновенного сахара. И никакими в данном случае именно пониженной калорийностью она не обладает.
На бажання схуднути нагрівають руки чимало виробників, адже заради стрункої фігури жінки здатні віддавати гроші за шанс отримати бажане. На прилавках магазинів з'являються вироби, до складу яких входять стевія. І виробники стверджують, що такий продукт допоможе всім бажаючим зменшити вагу.
Но если это действительно так, то производитель, как правило, указывает на этикетке «согласовано с Минздравом» и указывает номер гигиенического высновка, который Минздрав дал.
Визначити, чи насправді цей продукт такий унікальний і має особливі властивості, неможливо, адже на етикетці відсутній номер гігієнічного заключення.
Если бы на этикетке был указан номер гигиенического заключения о том, что этот продукт разрешен к питанию специальным лицам, то тогда на сайте Минздрава есть специальный раздел «Реестр высновков санитарно-гигиенической экспертизы», в частности для продуктов специального назначения, и по номеру можно поднять любой высновок, и там будет написано, относится этот продукт к специальным продуктам или никто и никогда его не исследовал и не регистрировал.
Неприємні сюрпризи можуть підстерегти споживачів у так званому розфасованому печиві. Як правило, у такі маленькі порції фасують печиво у великих супермаркетах. На що потрібно звернути увагу перед тим, як купувати розфасоване печиво?
Мы отобрали продукцию от разных супермаркетов нашего региона. И что мы здесь видим? Некоторые супермаркеты указывают сокращенно некоторую информацию о товаре. Во-первых, непонятно, как называется продукт. Во-вторых, неизвестно, кто его изготовитель. Указана дата упаковки продукта, но не указана дата его изготовления. То есть невозможно идентифицировать, когда был произведен продукт, сколько срок его хранения тоже не указано. Указан только вес и стоимость. Самое главное, что расфасовав этот продукт, супермаркет уже несет ответственность о качестве и безопасности этого продукта. Если мы посмотрим на вот такие продукты, как вот этот, вот этот, вот у нас продукт расфасованный, то здесь вообще, глядя на содержимое этого пакета, первое, что можно, это усомниться вообще, пригоден ли этот продукт вообще к употреблению.
Тож, якщо на упаковці не зазначена інформація або у вас виникли підозри стосовно зовнішнього вигляду чи свіжості печива, від покупки такого товару краще відмовитись. Чи є серед виробників ті, що пропонують споживачам якісний продукт? Щорічний всеукраїнський конкурс якості продуктів «100 кращих товарів України» доводить, що є.
Нагороджується фізична особа-підприємець Сергієв Сергій Вікторович, місто Луганськ.
На регіональному етапі конкурсу серед переможців багато луганських виробників продуктів з борошна, серед яких печиво пісочне, чайна роза від торгової марки «Сергієс». Воно прийшлось до смаку луганчанам, адже виготовляється тільки з натуральної сировини. Участь у конкурсі такого рівня – це серйозне випробування та відповідальність.
Это нас очень подстегивает, стимулирует постоянно усовершенствоваться в качестве, во всех процессах технологических. Мы участвуем уже четвертый год, и только в этом году стали победителями.
Вже багато років у всеукраїнському конкурсі перемагає і продукція торгової марки «Ян Кондитер».
Та продукция, которая стала участником и победителем конкурса «100 лучших товаров», о чем это говорит? Прежде всего о том, что отношение у него к качеству очень серьезное. Предприятие много вкладывает в качество своей продукции, преимущественно продукция из украинского сырья. На данном предприятии участниками и победителями конкурса «100 лучших товаров» были такие виды их продукции, как фирменное печенье «Ян», печенье «Листок», которое выпускается и с глазурью, и без глазури. И, конечно, визитная карточка этого предприятия – печенье «Чика Мулата».
Кожен продукт проходить багатоетапні випробування перед тим, як експерти конкурсної комісії дадуть остаточну оцінку якості продукту. Продукція з використанням натуральних компонентів, як правило, має невеликий термін придатності. Тож, якщо ви бажаєте придбати якісне печиво, у першу чергу зверніть увагу на те, де, скільки і як воно зберігається.
Если хотите купить качественное печенье без добавок, обращайте внимание на срока годности. Большой срок годности – это гарантия того, что в печенье очень много всяких добавок.
Існує багато видів печива, і у кожного свій термін придатності. Так зване базове печиво, бісквітний напівфабрикат, без начинки зберігається протягом 30 діб. Якщо у печиві присутня начинка, то термін його придатності напряму залежить від того, з чого саме вона виготовлена.
На сегодня, значит, известны основные виды такие. Это традиционная кремовая начинка на сливочном масле, срок хранения ее 36 часов. Белковый взбивной полуфабрикат безе – это 12 часов. И если на растительных жирах есть сейчас специальные маргарины для кремов, то там срок хранения не более 5 суток.
Якщо печиво запаковано у спеціальну плівку, то термін придатності збільшується, але лише до того часу, поки плівку не буде знято. Крім того, печиво з кремовою начинкою повинно зберігатись при температурі від 6 до 8 градусів у спеціальних вітринах. Це особливо актуально улітку.
Если какие-то рулеты, пирожные с кремом будут находиться в условиях улицы, Где-то вот на рынке, а особенно летом, то, естественно, здесь ни о каких гарантиях качества, даже как бы производитель ни старался сделать продукт качественным, то в таких условиях реализации уже он качественным оставаться не будет.
Дуже часто виробники збільшують термін придатності продукту, видаючи один продукт за інший. Так, тістечко, яке має термін придатності 72 години, у торгівельну мережу потрапляє як печиво з зазначеним терміном придатності 30 діб.
Если мы посмотрим вот на это печенье, казалось бы, два выпеченных полуфабриката с начинкой, но это будет печенье, потому что и по способу производства, и по размеру, и по влажности это печенье. И в таком изделии действительно срок хранения может быть 30 суток. А если мы смотрим на пирожное, во-первых, здесь больше размер, здесь другая влажность в полуфабрикате. И крем, как правило, вот он или украшает изделие, или даже если он внутри вот этого заварного полуфабриката, то его там много. А производитель, он пишет зачастую: печенье такое-то, печенье вот в заварном полуфабрикате, и ставит срок хранения 1 месяц. Это просто нужно знать и самим реально подходить вот и понимать, где может быть срок хранения месяца, а где ни в коем случае его быть не может.
Перед тим, як купувати кондитерські вироби, зверніть увагу на зовнішній вигляд продукції, умови та термін зберігання. Чим менший термін придатності товару, тим натуральніші компоненти використовувались при виробництві даного продукту. Але в умовах великої конкуренції продукт з маленьким терміном придатності, який більш корисний для споживачів, неохоче беруть на реалізацію великі торгівельні мережі.
Это нас заставит жить по вот этим вот европейским меркам. Большинство продуктов понабиты вот этим вот непотребом. Надо менять какую-то политику для того, чтобы можно было входить с продуктом с малым сроком годности в торговые сети.
У цій ситуації краще обирати не вид печива, а виробника. Як правило, продукцію з маленьким терміном придатності можна придбати у фірмових магазинах. Сьогодні експерти оцінювали якість розфасованого печива та продукції з позначкою для здорового харчування. Знаючи потреби споживачів, більшість виробників використовують різноманітні хитрощі, аби збільшити попит на свою продукцію. Більш детально з висновками експертів та результатами лабораторних досліджень печива можна ознайомитись на сайті державного підприємства «Луганськстандартметрологія». Ми не співпрацюємо з рекламодавцями та виробниками. Програму створено виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства «Луганськстандартметрологія».